Американський винищувач 4 лютого збиває невпізнаний літаючий об'єкт. Так Пентагон назвав чотири повітряні кулі, які опинилися на території США. Міністерство оборони вказує, це були китайські кулі, які могли становити загрозу і цивільній авіації, і національній безпеці, оскільки апарати пролетіли над стратегічними військовими об'єктами США. Китай же стверджує, це цивільні кулі, які випадково потрапили до Сполучених Штатів. Перші кулі дали пролетіти над всією територією США із заходу на схід і збили її вже над Атлантичним океаном. У цей же період в небі над Україною з'явилися російські повітряні кулі. ППО України зафіксували ці об'єкти 15 лютого біля Києва та Дніпра, а 28 лютого біля Києва. Мета російської армії, пояснює речник українських повітряних сил, збільшити кількість фейкових цілей і завантажити українську систему ППО.
Радіотехнічним військам, які несуть 24/7 бойове чергування, треба реагувати, треба відмічати її як повітряну ціль. Ну, противник хоче так само, щоб ми витрачали на ці кулі повітряні, на ці відбивачі, які коштують, ну, взагалі нічого, так, свої сили та засоби, зокрема зенітних ракетних військ.
Кулі можуть запускати одночасно з дронами і ракетами. У небі над Україною росіяни запускали кулі зі спеціальними кутовими відбивачами.
Такий відбивач, він призначен для того, щоб симітувати повітряну ціль. На екрані радіолокаційного засобу не маленький вот той пристрій, який має там розмір там до полуметра, а дійсно, как будто там знаходиться літак з великою відбивною поверхністю.
Збройні сили України не показали, як саме виглядали збиті кулі, а що з себе представляє кутовий відбивач, продемонстрував міністр оборони Олексій Резніков. За його словами, ці металічні предмети росіяни використали під час окупації Херсона, щоб захистити Антонівський міст від ударів «Хаймарс». Тоді виявилося неефективним. Резніков назвав цей метод анахронізмом. Експерти кажуть, у сучасній бойовій авіації такі прості конструкції давно вже не використовують.
Це звичайна повітряна куля. На звичайній мотузці до нього причеплена конструкція, приблизно нагадує як і книжкову поличку, але з задньою стінкою, так, щоб були, значить, три поверхні перпендикулярні одна до одної. Вона там вартує, ну, може 5, ну, може 6 доларів.
Досвідчені оператори радарів протиповітряної оборони можуть відрізнити справжню ціль від фейкової.
Однозначно шахід має інші характеристики, тому що он, ну, по-перше, обычно летит на более низкой висоті, по-друге, он міняє напрямок руху. Вот, обычно він застосовується, ну, тобто він не по вітру летить, тому І швидкість у нього все-таки там 130 км на годину, все ж таки швидкість вітру обычно там 70-80 км на годину, і шахід міняє висоту. А здесь практично вот как он попадає в поток повітря і рухається на одній висоті.
Водночас, запускаючи такі кулі, російська армія може мати й другу мету – проведення розвідки.
Якщо після цього запустити кілька таких куль, ну там 5-6 куль, і підняти в повітря літак радіоелектронної розвідки, то можна засікати про роботу українських радіолокаційних станцій і їх місцезнаходження. Оце основна мета, для чого запускаються такі зонди. Можна було запустити таким самим чином безпілотники, але це більш дешевий такий спосіб.
Російська армія раніше запускала дрони, щоб, окрім ударів по інфраструктурі, розвідувати позиції української протиповітряної оборони і вже наступного дня завдавати удари ракетами. В Американському інституті вивчення війни вважають, що в Росії закінчуються дрони, поставлені Іраном.
Return to balloons, which is pretty archaic, is a symptom of the fact that Russians are not doing so well on their
Ці кулі, які є достатньо древніми, є симптомом проблеми росіян із арсеналом дронів. Всі ці фактори говорять про те, що Росія не знає, як ефективно використовувати свої ресурси для пересування на полі бою.
arsenal of when Russians first launched Shahens in the fall, we used to see so many at once, almost like 30, 20.
Російська кампанія знищення цивільної інфраструктури не була такою успішною. На початку ракетної кампанії запускали одночасно дуже багато – 20, 30, а в останній атаці було лише 4.
And currently, today's attack was only 4, and they're very sporadic.
Раніше була принаймні одна атака на тиждень, а зараз може минути кілька тижнів без атак дронів.
Ukrainian officials noted that it went from having at least one a week.
Артур Артеменко каже, українська армія мала кулі, але відмовилася від них ще десятиріччя тому.
Десь на рубежі 10-12 років, 10-12 року фактично цих шарів вже не було. Та інформація, яку з нього можуть зняти, ну, вона мінімально корисна, тому що, ну, сьогодні є інші засоби, які дозволяють гораздо більше і з більшою якістю зняти інформацію на більш великих відстанях і з меншими затратами.
Росія запустила свої кулі одночасно з появою китайських об'єктів у небі над США, зокрема і для пропагандистських цілей, вважають в Інституті вивчення війни.
Maybe the Kremlin tried to feed into the information narrative the same day that it was going on with the whole US-China.
Можливо, Кремль намагався підживлювати інформаційний наратив у той же день, коли подібне відбувається між Китаєм і США.
Авіаексперти вказують, ці кулі у різних вагових категоріях. Китайська – 30 метрів діаметром, російська – максимум 2.
Яка різниця між тією кулею, яка пролетіла над Сполученими Штатами, де там на мільйони обладнання, де значить, сонячні батареї, як на супутнику, да? І де є система супутникового зв'язку. І між конструкцією, значить, з кількох дощок пінопласту, ну, foam plastic, от, і гумовою кулею там за 1-2 долари.
Андрій Гетьман, Дмитро Савчук, Голос Америки.